Аварія сталася близько дев'ятої вечора. На перехресті не розминулися «Лада Пріора» та «Део Ланос». В останній родина їхала на море. Автівку розбило майже ущент. Аби витягти потерпілих, викликали рятувальників. У результаті пасажирів «Ланоса», двадцятидев'ятирічну жінку та п'ятирічного хлопчика з тяжкими травмами госпіталізували до лікарні. Водієм «Лади» виявився начальник Арбузинського відділу ДАІ. Інтернет сколихнуло відео очевидця. На ньому добре видно, що даїшники, які прибули на місце події, залишили свого колегу без уваги. Той кілька разів намагався втекти.
Что, убегает?
Сюда міліція! Куди він тікає, блядь? Куди він тікає, я питаю, сюди! Затримайте його!
Снимай, снимай меня.
Затримайте, я сказав! Затримайте його, бігом! Затримайте його! Куди він тікає?
Снимай лицо.
Сука, натворило, блядь! Повбивало людей, скотина! Знімайте це, блядь.
Снимаю, снимаю.
З місця Д Т П тікає.
Після невдалої втечі чоловік спробував інакше уникнути відповідальності. Підставив власну дружину, нібито вона була за кермом та винна в аварії. Родичі потерпілих не приховували свого роздратування.
При чому тут ти? Водителя питаю. Хто водитель? Вона за рулем?
Одну минуту, подождите. Я вас попрошу, не мешайте, прошу, я вас прошу.
Він був за
Ти не водитель, блядь. Ти брешеш, сука. Що ти брешеш, блядь, ти не водитель? Скотина, що ти брешеш, ти не водитель, блядь.
Від огляду на алкогольне сп'яніння винуватець Д Т П теж відмовився. Та й самі міліціянти, кажуть свідки події, затягували з проведенням експертизи. І замість потрібних двох годин провели її майже через чотири. Але за зовнішніми ознаками факт сп'яніння таки встановили.
Подходим, пожалуйста. Делаем вдох. Глубокий
Я дышать не буду, ну, смысл, что я должен дышать?
Факт алкогольного сп'яніння дійсно встановлений. Він відмовився від проходження експертизи, відмовився ну, саме від того, чого запропонували, запропонували йому експерти, але за іншими ознаками, а саме за видихом повітря з ротової порожнини, своєю річчю та зовнішнім виглядом лікарі поставили діагноз, що він знаходиться у стані алкогольного сп'яніння.
З'ясували і те, що дружина начальника Арбузинської ДАІ за кермом не перебувала, винуватець своєї вини не визнає. Поки до нього не застосували жодного запобіжного заходу. За фактом Д Т П ведеться кримінальне провадження. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».